Привіт! Сьогодні ми занурюємося у, ну скажімо так, справжній цифровий детектив. Будемо розбиратися, як правоохоронці ловлять злочинців, які думають, що сховалися за криптовалютами. Знаєте, це така історія 21-го століття, де буквально кожна транзакція – це доказ, який неможливо стерти.
Багато хто досі вважає, що криптовалюта – це такий собі квиток у світ абсолютної анонімності. Але знаєте що? Давайте розберемось, бо саме ця, ну скажімо, самовпевненість, вона і стає головною пасткою. Злочинці часто просто не усвідомлюють, що кожен їхній крок у блокчейні, він же публічний.
Так, звісно, криптовалюти приваблюють злочинців, але є один нюанс. Їхня ж головна фішка, блокчейн, грає абсолютно проти них. Просто уявіть собі таку велетенську глобальну бухгалтерську книгу. Її неможливо ні підробити, ні якось там стерти запис, і от кожна, абсолютно кожна дія назавжди залишається в цьому публічному реєстрі.
І ось тут, увага, ключовий момент. Треба розуміти різницю між анонімністю і псевдонімністю. Блокчейни типу Ethereum, вони ж не анонімні, вони псевдонімні. Тобто адреса гаманця – це просто псевдонім. Але як тільки цей псевдонім вдається зв'язати з реальною людиною, наприклад, коли хтось проходить верифікацію на біржі, все, кінець гри. Вся оця завіса таємничості просто зникає.
Окей, будь-яке розслідування, як ми знаємо з детективів, починається з якоїсь однієї зачіпки. Так от, у світі крипти ця зачіпка – це транзакція. Це найперший і, мабуть, найважливіший доказ. Саме він відкриває двері до всього ланцюжка подій.
І подивіться, наскільки деталізована кожна така транзакція. Ми бачимо все – хто відправив, хто отримав, скільки, коли. Для слідчого це наче знайти перший відбиток пальця на місці злочину. Тільки цей відбиток цифровий, і він залишається там назавжди.
Добре, тепер давайте розбиратися, куди ж ідуть гроші. Тут є один важливий момент. В Ethereum існує два типи акаунтів. Якщо говорити простіше, слідчим треба з'ясувати, гроші пройшли на гаманець, яким керує жива людина, чи на смарт-контракт. А смарт-контракт – це ж програма, яка працює автоматично. І, звісно, вона може бути написана для шахрайства.
Ну, відстежити одну транзакцію – це ще півбіди. А що робити, коли їх тисячі? От саме тут у гру вступає спеціальний софт. Це інструменти, які беруть оцей весь хаос даних і перетворюють його на чітку, зрозумілу картину злочину.
Ось подивіться, перші інструменти аналітики, вони вже давали змогу побачити зв'язки між різними адресами. Це, звичайно, був величезний крок вперед. Але проблема в тому, що коли транзакцій стає дуже багато, ця павутина зв'язків перетворюється на такий собі нерозбірливий клубок, і в ньому дуже легко просто загубити слід.
І от, щоб розібрати цей клубок, знадобилося щось потужніше. Так з'явилися нові платформи. Вони не просто малюють зв'язки, ні, вони їх аналізують, дають контекст і, що найголовніше, оцінюють рівень ризику.
Давайте глянемо на приклад. Ось такі платформи, вони можуть миттєво визначити, що це за адреса. Це біржа, чи це, наприклад, міксер для заплутування транзакцій. А може, вона взагалі належить якійсь відомій злочинній групі. І оця оцінка ризику, вона відразу ж, як червоний прапорець, сигналізує, з чим маємо справу.
І от дивіться, 100% оцінка ризику. Це ж просто неймовірно потужно. Тут вже немає ніяких сумнівів, жодних «можливо». Це означає одне – адреса 100% пов'язана зі злочинною діяльністю. Для слідства це залізобетонний доказ.
А ось це, знаєте, такий собі момент CSI, кульмінація розслідування. Ця діаграма – це просто прорив. Вона візуально розплутує найскладніші схеми. Дивіться, як чітко вона відділяє брудні гроші, оці червоні та жовті потоки, від чистих, зелених. Це все одно, що отримати на руки карту скарбів, тільки замість скарбів – весь шлях незаконних коштів.
Але, звичайно, все не обмежується простими переказами з гаманця на гаманець. Іноді зброєю стає сам код, і ми говоримо про шахрайські смарт-контракти.
Що таке смарт-контракт? Ну, по суті, це просто комп'ютерна програма, яка сама виконує певні дії, коли виконуються задані умови. Технологія насправді крута і дуже корисна. Але, як і будь-який інструмент, її можна використати і на зло. Наприклад, щоб створити ідеальну пастку для інвесторів.
Одна з таких класичних схем – це так званий rug pull, ну або висмикування килимка. Як це працює? Дуже просто. Спочатку розробники створюють шалений ажіотаж навколо якогось нового, нібито суперперспективного токена. Люди починають вкладати свої гроші, а потім бац, розробники активують приховану функцію в коді, забирають усі вкладені кошти і просто зникають, а інвестори залишаються з нікому не потрібними токенами.
І от вам реальний приклад з аналітичної платформи Ков'ю. Подивіться, ми бачимо адресу, яка пов'язана з дуже тяжким злочином. І ця адреса отримує токени від проекту, який система маркує як шахрайство. І не просто можливо, а зі 100% впевненістю. Зв'язок очевидний, і він назавжди зафіксований у блокчейні.
Зрозуміло, що такі нові злочини вимагають і нових навичок від правоохоронців. І вони, треба сказати, активно адаптуються. По всьому світу йде навчання, як правильно працювати з цими, так би мовити, цифровими місцями злочину.
І один з ключових інструментів для навчання – це тестові мережі або тестнетс. Це, по суті, такі собі симулятори, цифрові полігони, де валюта нічого не варта. І там слідчі можуть спокійно, без ризику відточувати свої навички, вчитися вилучати активи, аналізувати шкідливий код, фіксувати докази – все це у абсолютно безпечному середовищі.
При цьому важливо розуміти, що розслідування не завжди йде тільки онлайн. Дуже часто цифровий світ перетинається з фізичним. Слідчим доводиться вилучати, наприклад, ось такі паперові гаманці. Це, по суті, просто роздруківка з приватним ключем. А цей ключ дає повний, абсолютний доступ до всіх криптоактивів.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Все це повертає нас до однієї центральної ідеї.
І ключовий висновок тут такий: ідея повної анонімності в крипті – це, по суті, міф. Більше того, блокчейн, як це не парадоксально, може бути найпотужнішим інструментом в історії криміналістики. Це ж публічний, незмінний і вічний архів доказів. Кожен крок злочинця закарбований там назавжди.
І це, звісно, залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі криміналу. Якщо кожна наша фінансова дія може бути назавжди записана у публічний реєстр, що це означає для майбутнього? І для самого поняття приватності? Це те, над чим варто задуматись.